Доброго дня, шановні колеги, освітяни, всі, хто приєднується до нашої конференції. Ще під час конференції будуть приєднуватися люди. Поки що ми бачимо не дуже багато учасників, але багато хто вже розслабився, знаючи, що потім ці конференції будуть викладатися, записуються вони і викладатися на нашому YouTube-каналі, де вже можна приєднатися, переслухати, передивитися в час, який вільний, і в час, коли є світло, тому що це одне з наших таких актуальних питань. Сьогодні спікером нашої конференції є пан Андрій Кибало, юрист, адвокат, юрисконсульт. Він нас познайомить з дуже цікавою інформацією, це пенсійна реформа, питання та відповіді, можливо, більше, що стосується освітян. А, ну, пан Андрій нам потім розповість, як він бачить наше спілкування, але взагалі пам'ятаємо, що якщо у вас є якісь запитання з цього приводу, а я думаю, що пенсій, пенсія, майбутня пенсійна реформа цікавить всіх, хто вже хоч трошки має стажу педагогічного чи любого стажу. Мабуть, поки що тільки студентів не цікавить. Всі, хто старше, мабуть, те питання дуже нагальне і дуже цікавить. Тому, а, можливо, так будете задавати відповіді, як уже наш спікер скаже, але не забувайте, що в нас є чат, де можна писати запитання і, можливо, відповіді, які там, якщо якісь широкі відповіді, то наш спікер, пан Андрій, ще підготує потім зустріч, наприклад, по цих запитаннях. Думайте, що вас цікавить, що таке саме нагальне, і надаємо вам слово, пане Андрію. Будь ласка.
Добрий день, добрий день, дякую, шановні колеги. Ну, перш за все, давайте поговоримо трошки про новели, зокрема новели пенсійної реформи, кого вони будуть стосуватися, яких категорій громадян і чи чекати на краще, чи навпаки. Нинішня пенсійна реформа, вона була запропонована на початку цього року і згідно з законом дев'яносто два дванадцять вона виявилася трішечки провальною. Верховна Рада завернула наразі цей законопроект в квітні місяці, і зараз він знаходиться на додаткових обговореннях. Проте, згідно з цим законопроектом, він в будь-якому випадку буде пізніше трохи прийнятий, тому що це є вимоги ем ве еф, які фінансують нас, і вони були ініціатором цього. Нова пенсійна реформа буде включати декілька ланок пенсійного забезпечення і систем. Це буде обов'язкова, добровільна, солідарна, і також буде ще накопичувальне пенсійне забезпечення, яке, власне кажучи, вже є на порталі Пенсійного фонду у розрізі і в розділах послуг, ця накопичувальна система. Пенсійна реформа, безумовно, вона буде торкатися кожного. Від звичайного пенсіонера до пенсіонерів, які отримують спецпенсії. Це, безумовно, судді, прокурори, чиновники високого рангу, яких пенсії сягають двісті там, і більше тисяч гривень. От. Власне кажучи, ця пенсійна реформа, вона і пропонує не призначати в подальшому ці спецпенсії, зменшити їх до десяти мінімальних заробітних плат. Як воно буде в подальшому, чи підтримують це депутати, як воно буде, це безумовно буде видно і ми це побачимо. Що стосується звичайних пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію, там, да, то планується за рахунок, власне кажучи, цих дотацій, коли буде йти зменшення пенсій, цих спецпенсій, да, великих, можливо, якась частина в відсотковому співвідношенні буде підніматися у звичайних пенсіонерів. От. Тому наразі про це ми тільки сподіваємося, що у звичайних громадян, пенсіонерів підніметься пенсія. А наразі поки спостерігаємо за цим законом, я також за цим всім стежу. У нас будуть ще майбутні семінари, і цю тему ми будемо також обговорювати. От. Зокрема, пройдемося по законодавству. Нагадаємо, зокрема, да, у нас стосується пенсія, зокрема, і освітян. От, вона передбачає пенсію, пенсію за вислугу років та за віком. Ключовими змінами в двадцять п'ятому році для вислуги років тепер потрібен буде вік п'ятдесят п'ять років, плюс тридцять років педагогічного стажу, хоча є винятки для тих, хто мав стаж до дві тисячі шістнадцятого року. Розмір пенсії індивідуальний, залежить від зарплати та стажу. Середній там орієнтовно там п'ять-шість тисяч гривень, але є доплати за стаж, це десять тридцять відсотків. Освітяни також можуть обирати пенсію за вислугою років або за віком шістдесяти років і за стажем. Але за певних умов є право на, безумовно, десятимісячну допомогу. Пенсія за вислугою років, так називається дострокова. Умови її дві тисячі двадцять п'ятого року досягти п'ятдесяти п'яти років і мати не менше тридцяти років педагогічного стажу. Винятки право на вихід залежно від віку мають ті, хто до нуль першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року мав не менше двадцять п'ять років стажу за поступовим збільшенням вимог до стажу. Стаж вираховується В закладах освіти на посадах, визначених у переліку. Загальна шістдесят років, також залежить від досягнення у віку у дві тисячі двадцять п'ятому, це тридцять два роки стажу. Розміри пенсії. Розрахунок пенсії: формула враховує середню заробітну плату за три роки, коефіцієнт заробітку та коефіцієнт стажу. От. Якщо взяти там приблизно там, да, п'ять-шість тисяч гривень, може це бути і більше, да, при, при більш великому стажі. Е, існує також система надбавок за стаж понад двадцять років, це тридцять відсотків. Також важливими моментами є при виході на пенсію за вислугою років, при працевлаштуванні на посаду вчителя виплата не припиняється, доки не звільниться. Допомога. При виході на пенсію віком за шістдесят років за певних умов можна отримати одноразову, одноразову грошову допомогу у вигляді десяти пенсій. Також хочу звернути вашу увагу на портал пенсійного фонду. Відкриті наразі ми маємо можливість доступ до відкритих сервісів веб-порталу. От, там, власне кажучи, немає нічого складного. У цьому відео буде прикріплений мій номер телефону в описі. Якщо в когось виникнуть якісь питання з обрахунком пенсії, чи там з послугами, як дозвонитись, як дізнатись, як дізнатись там про ту чи іншу послугу, ви завжди можете мені написати, звернутися, і ми це з вами безумовно обговоримо, та я допоможу. Власне кажучи, в цих відкритих сервісах є можливість розрахувати собі пенсію, ввівши відповідні параметри. Також можна подати, не відвідуючи фізично пенсійний фонд, можна подати різні заяви, заяви розрахунки, заяви про реєстри застрахованих осіб, отримати будь-яку інформацію щодо вашого пенсійного стажу в деталях, розширену. От. Також хочу звернути увагу на статтю шістдесят четверту Закону України про пенсійне забезпечення От, щодо обчислення пенсій у відсотках від середньомісячного заробітку. Пенсія обчислюється за встановленими нормами у процентах до середньомісячного заробітку, що визначається відповідно до статей шістдесят п'ять шістдесят сім цього закону, який громадяни одержували за перезверненням за пенсію. Загальний порядок визначення середньомісячного заробітку та обчислення пенсій.
Береться за будь-які шістдесят календарних місяців роботи підряд протягом усієї трудової діяльності, незалежно від перерв у роботі та період роботи, починаючи з першого липня дві тисячі третього року до моменту звернення за пенсією. Тобто громадянин може вибрати будь-який період своєї трудової діяльності, враховуючи, коли в нього заробітна плата була у ці місяці найбільшою. Чи мене видно, чутно, перепрошую?
Так, вас видно, вас чутно.
Так, вас видно, чути, так, слухаю.
Дякую.
Всі дуже уважно слухають.
Бо щось так тихо, ніхто нічого не несе, як наче я сам з собою говорю. <laughs> Дякую вам.
Ні, то ж педагоги, вони нотують там уже статті, <laughs> куди заходять, вони нотують.
Записуй, записуй все.
Так.
З липня дві тисячі третього року враховується на підставі документів про нараховану заробітну плату, виплати, дохід, виданих і встановлених законодавством та порядку за період роботи, починаючи з першого липня дві тисячі третього року, за даними персоніфікованого обліку відомостей у системі загальнообов'язкового державного та пенсійного страхування. В разі відсутності вказаних відомостей про заробітну плату, виплати, дохід у системі персоніфікованого обліку подаються документи про нараховану заробітну плату, видатки, дохід, видані у встановленому законодавством порядку. Власне кажучи, на практиці дуже багато виникає таких питань, коли особа звертається щодо призначення пенсії і в неї не вистачає стажу. От. Це може бути обумовлено рядом причин, зокрема працевлаштування на попередніх роботах, на посадах. Це можуть бути і державні установи, це можуть бути і будь-які приватного роду підприємства, а тих часів це могли бути різні комунальні, там, всякі колгоспи. І дуже часто бувало, що робили описки, помилки в трудових книжках, невірно вказали наказ, десь там щось пропустили. Навіть такі елементарні помилки в трудовій, не повністю вказана дата народження, не вказане там ім'я по батькові, написані ініціали. Тому раджу всім на це звертати увагу, переглянути свої документи, щоб все було належним чином заповнено. От. Але ж про цю інформацію, чи є там за якийсь період, коли ви там працювали на певній посаді, там, да, у минулі роки, чи внесена інформація до пенсійного фонду. Чи, власне кажучи, саме головне, чи сплачував роботодавець за вас послуги. Тому що бувають такі випадки, людина працювала там, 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 міняла декілька разів роботу і виявляється, що їй сплачували в конверті. Фізично просто пропрацювала там десять років, от, а виявляється, цих відомостей навіть немає у пенсійному фонді. Коли починали, починали з'ясовувати, з'ясувалося, що да, там вже пройшли роки, вже немає ні бухгалтера, вже немає ні цієї фірми, вона там чи ліквідована, чи що, і документи до архіву не передавалися відповідно, тому що навіть не було що передавати. Особі сказали, що ви зарахувались, там зробили відповідний запис у трудову, а соціальні внески не відраховували до пенсійного фонду. От. В такому випадку, да, тривають судові процеси, там треба розбиратися, там це складна така ситуація, тому зараз кожен із вас, навіть ті, кому там до пенсії ще далеко, можуть зайти на портал пенсійного фонду, вибрати послуги, і є тут така функція розрахувати пенсію. В майбутніх відео там я пороблю певні слайди, і ми більш детально цю тему розглянемо. Дуже цікаво, я навіть ось по собі зараз зайшов і подивився свої роки, де коли я там працював, і воно навіть видає за кожен рік, детально розгорнуто за кожен місяць, по кожному роботодавцю, де ви працювали, за всі місяці можна подивитися розгорнуто сплачену заробітну плату, утримані внески на загальнообов'язкове соціальне страхування. Таким чином можна бути проінформованим, власне кажучи, щодо цієї ситуації. У разі, якщо особа, яка звернулася за пенсією, пропонувала менший період, ніж передбачено частиною першою статті шістдесят п'ятої Закону про загальнообов'язкове соціальне страхування, середньомісячний заробіток визначається за фактичний період роботи шляхом ділення загальної суми заробітку за цей період на число місяців у ньому. Якщо працівник пропрацював менше одного календарного місяця, то заробіток за весь відпрацьований час ділиться на число відпрацьованих днів, а одержана сума множиться на число робочих днів за місяць, обчислене в середньому за рік. Наприклад, двадцять п'ять і чотири – це при шестиденному робочому тижні, та двадцять один і два – це при п'ятиденному робочому тижні. В цьому разі для обчислення пенсії враховується заробіток у розмірі не більше двох тарифних ставок та окладів. У разі призначення пенсії працівникам, зайнятих на сезонних роботах, середньомісячний фактичний заробіток визначається в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Також все залежить від видів оплати праці, що враховується також при обчисленні пенсії.
Щодо видів трудової діяльності, що зараховується до стажу роботи, який дає право на трудову пенсію. До стажу трудової роботи зараховується робота, яка виконувана на підставі трудового договору на підприємствах, установах, організаціях і корпоративах, незалежно від використовуваних форм власності та господарювання, а також на підставі членства в колгоспах та інших кооперативах, незалежності від характеру і тривалості роботи і тривалості перерв. При обчисленні стажу роботи, наприклад, за періоди після шістдесят п'ятого року, член кооперативу не виконував там, да, без поважних причин встановлені ліміт трудової діяльності в громадському господарстві, враховувався час роботи за фізично, ну, фактично, за фактичною тривалістю. До стажу роботи також зараховується будь-яка інша робота, на якій працівник підлягав державному соціальному страхуванню. Звертаю увагу, обов'язково державному соціальному страхуванню. Що це передбачає? Це передбачає, що коли роботодавець не зловживав правами робітника, а сплачував соціальні внески із заробітної плати. Або за умови сплати страхових внесків за період одержання допомоги по безробіттю. Також робота в'язнів та робота за угодами цивільного правового характеру за умови сплати страхових внесків. Також творча діяльність осіб, передбачена пунктом В статті три цього закону, при умові, що творча діяльність членів різних спілок, письменників, художників, композиторів, спілки кінематографів, спілки театральних діячів України та інших творчих працівників, які не є членами творчих спілок, але об'єднані відповідними професійними комітетами, до введення в дію цього закону зараховується також стаж роботи незалежно від сплати страхових внесків у даному випадку. У цих випадках стаж творчої діяльності встановлюється секретаріатами правлінь творчих спілок республіки, починаючи з дня опублікування або першого публічного виконання чи публічного показу твору даного актора, автора. Військова служба, перебування на військовій службі в органах державної безпеки, внутрішніх справ, національної поліції, служба у воєнізованій охорони, навчання в вищих середніх спеціальних навчальних закладах, училищах, тимчасова непрацездатність, що почалася у період роботи. Так, дуже актуальний пункт в умовах реального часу, тому що дуже зараз багато громадян надають допомогу та утримають осіб з інвалідністю, осіб, позбавлених батьківського, батьківського піклування, от, дітей, сиріт і також людей похилого віку. Це все також включається до стажу. Що Ну, це мають бути, це, це можуть бути, да, особи з інвалідністю першої групи, дитини інвалідом віком до шістнадцяти років, а також пенсіонери, які за висновком медико, медичного закладу потребує постійного та стороннього догляду. Час догляду непрацюючої мат-, догляду за дитиною непрацюючої матері за малолітніми дітьми, але не довше ніж до досягнення кожної дитини трьохрічного віку. Період проживання дружини або осіб офіцерського складу, прапорщиків, мічманів, військовослужбовців, де була відсутня можливість їх працевлаштування спеціальністю, але не більше десяти років. Ну, це ми так вже, щоб не відволікатись від теми, на загальні аспекти не будемо загострюватись. Стаття шістдесят вісім вказаного закону також нам говорить про обчислення пенсій при неповному стажі роботи. При неповному стажі роботи призначаються пенсії в розмірі пропорційні наявному стажі. стажу. Обчислення даної пенсії проводиться таким чином. Спочатку визначається відповідна повна пенсія. Ця пенсія ділиться на число місяців потрібного повного стажу роботи, одержана сума множиться на число місяців наявного фактичного стажу роботи. І у цьому стажі роботи більше ніж п'ятнадцять днів округляється до повного місяця, а період до п'ятнадцяти днів включенню не враховується. Також законодавством передбачено перерахунок пенсії кожні два роки за заявою застрахованої особи, а також за заявою пенсіонера, який продовжує працювати, продовжує, продовжує працювати, але вже отримує пенсію. Така особа може кожних два роки звертатися про перерахунок пенсії, і пенсійний фонд зобов'язаний цю заяву розглянути та фактично зробити перерахунок з індексацією, з новим рівнем індексу пенсії та призначити вже відповідно збільшену пенсію. Ну, власне кажучи, щодо розрахунків, яким чином, як конкретно це все вираховується, є, окрім порталу пенсійних послуг, їхнього калькулятора на пенсійному фонді, також є в інтернеті ще їх там безліч, як можна розрахувати. От. І зазвичай той портал, який на пенсійному фонді розраховується, він не завжди відповідає коректності і не завжди правдиво говорить ту суму, яку особа повинна буде отримувати. Тому у мене на практиці такі були випадки, що люди зверталися до фахівців, спеціалістів у цій галузі, які працюють на відповідних там організаціях, там, да, це можуть бути якісь бухгалтерські, там, юридичні фірми. От. І, зокрема, саме працівники пенсійного фонду, да, колишні, там, зокрема, там, будучи на пенсії вже, вони могли розрахувати наскільки чітко, що коли пенсійний фонд на своєму порталі показував там пенсію шість тисяч гривень, вони розраховували, що може бути вісім-дев'ять, наприклад, тисяч. Тоді ці висновки цих спеціалістів подавалися до пенсійного фонду за добровільною заявою. Якщо пенсійний фонд розглядав їх і погоджував цю пенсію, тоді було добре. Якщо ні, то виникав в такому випадку судовий спір і подавався позов до суду про перерахунок пенсії. Суди зазвичай в більшості випадків, якщо є підстави, йдуть на зустріч громадянам та задовольняють вказані позови. От. Ну, стосовно цієї пенсійної реформи, да, всі ми в очікуванні якогось дива, всі про неї говорять, але, безумовно, ем ве еф, який виділяє кошти, він не дасть можливості і не дозволить, щоб звичайні пенсіонери, які отримують наразі мінімальну пенсію за віком або невелику пенсію, да, хто пропрацював на певних там роботах і в кого були малі соціальні внески, тому найближчі роки не варто сподіватись на якесь збільшення та величезне таке її подвоєння там, да, чи що. Будуть, безумовно, якісь там надбавки, можливо, п'ять, там, десять відсотків. А в подальшому, безумовно, вже після прийняття цього закону, як воно буде відбуватися на практиці, де держава буде брати кошти на покриття цих субвенцій, тому що пенсійний фонд, він по своїй суті є окремою, фактично окремою банківською установою і окремим органом, який не підв'язаний взагалі до державного бюджету. І всі ці виплати і дотації, і видатки, вони формуються виключно із простих громадян, простих робітників, які сплачують ці грошові кошти фактично із своїх зарплат на, відповідно, на пенсії майбутнім пенсіонерам.
Що, в принципі, називається зараз, воно так і є. Це фактично вона працює зараз, ця солідарна система, яка була включена у реформу. От. Але вони хочуть її якимось чином модернізувати, додавши обов'язкову, от, яка буде збільшувати відрахування від заробітних плат, та добровільну. Якщо громадяни бажають, добровільно можуть один-два там відсотки від своєї заробітної плати е, вносити на спецрахунок пенсійного фонду. Але, власне кажучи, я перечитав цей проект закону, і там не знайшов я жодного застереження, як ці кошти будуть охоронятися з боку держави, в разі, якщо там через декілька років, наприклад, ця установа скасується, чи реорганізується, чи зміниться, і де дінуться ці кошти, і до кого потім пред'являти позови. Тобто можна навіть порівняти це з вкладами фізичних осіб, коли сипались банки, і люди фактично дробили по двісті тисяч, у кого було більше депозитів, відповідно, банк не видавав. От. Але навіть і там держава взяла на себе гарантування, створила фонд гарантування вкладників, і ці кошти були громадянам повернуті. Судові спори, навіть і в мене там ще якісь провадження йдуть, то до сих пір тягнуться. А тут не прописали вони в цьому законі, яким чином і як воно буде відшкодовуватись, в разі чого, і яким чином буде повертатися. Тому я думаю, що наразі не дуже багато бажаючих буде, щоб добровільно нести кошти в пенсійний фонд, який їх і так забере. Ну, власне кажучи, тезисно пройшовся по, по, по тому все, що хотів сказати, тому якщо в когось виникають запитання, буду радий відповісти по можливості.
Дякуємо за роз'яснення, пане Андрію. Якщо у когось вже наразі є запитання, хтось задумався, хтось зайде на портал, звичайно, подивитися, я там теж ще жодного разу не була, не дивилася. Хоча вже друзі, знайомі говорили, зайди подивися, що там робиться, там щось сканувати, щось прикріпляти. Ну, я вирішила, що ще, <laughs> ще рано. А, то в кого є вже наразі питання, будь ласка, вмикайте мікрофончик, задавайте запитання, можете також в чаті. Просимо до запитань.
В чаті поки що пусто.
Так, скромно всі мовчать, всі задумалися.
Так, це нас наразі дивиться дванадцять чоловік, да?
Так, не, небагато. Є Київ, є з інших областей України.
Ну, в принципі, мій номер телефону там десь буде прикріплений, да? Чи можна, в принципі, написати його?
Ви напишіть, можливо, в чаті, бо тут не прикріпляли номер телефона.
Любов Івановна, ви ж поясніть і об'явіть, що це в Ютубі ще буде вичитуватись. І
Так, так, я говорила, Володимир Валентинович, йде запис, ми потім викладемо в Ютубі, можуть колеги ж подивитись і пізніше. Тому або ви в чаті напишіть, або просто навіть е, можете назвати, воно потім в запису залишиться, і люди зможуть вам запитання задати.
Да, кому зручно, я прикріплю зараз в чаті, напишу, і кому зручно записати зараз, то, будь ласка, запишіть.
Угу.
нуль шістдесят три нуль сімдесят два сімдесят сім сорок вісім. Андрій Ярославович, юрист.
Повторіть ще раз, будь ласка, хто не встиг записати.
нуль шістдесят три нуль сімдесят два сімдесят сім сорок вісім. Так, повідомлення прикріпив. Ну, в такому випадку будемо вважати це наш перший такий семінар.
Угу.
Далі будемо вибирати теми по мірі їх актуалізації та реальності до питань сьогодення на той період часу, і будемо тоді вже визначатися та в майбутньому зустрічатися.
Так.
На все добре, тоді до побачення.
Дякуємо вам, так. І до, до нових зустрічей, коли будуть запитання.
Радий був бути чимось корисним.
Так.
На все добре.
Дякуємо, дякуємо вам, дякуємо колегам, освітянам, хто приєднався. Всім мирного дня, всього доброго.
До побачення.
До побачення.